Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати і починаємо ми з прикметника. Отже, тема сьогоднішнього уроку – це прикметник як самостійна частина мови. Перш ніж ми почнемо, пропоную вам обрати той смайлик, який відповідає вашому настрою на початку нашого уроку. Почнемо ми з невеликої лінгвістичної гри. Усно доберіть до поданих слів, до поданих запитань слова, які відповідають на питання який, яка, яке, чия. Отже, сонечко яке? Ласкаве, тепле, ніжне. Червона, синя, гелева, Сашина. Що може бути? Ручка. Угу. Небо. Синє, безхмарне, чисте, хмарне. Трава яка? Зелена, свіжа, пожовкла, рання. Гаманець який? Маріїн, блискучий, шкіряний, повний. Молодці. Отже, сьогодні ми познайомимося із ще однією частиною мови – прикметником. Не познайомимось, напевно, да, будемо далі вивчати, адже ви з ним знайомились вже. Нагадую, що прикметник – це частина мови, яка вказує на ознаку предмета, відповідає на питання «який», «чий». У реченні це другорядний член речення. А прикметники змінюються за відмінками, числами і за родами. У прикметники змінюємо за родами, числами, відмінками. У прикметниках, ужитих у множині, рід не визначаємо. Початкова форма прикметника – це називний відмінок однини чоловічого роду. У реченні прикметник найчастіше є означенням, рідше присудком. Означення, нагадую, підкреслюємо хвилястою. Прикметники використовуємо для точного опису людей, тварин, рослин, предметів, явищ, подій тощо. У художньому мовленні прикметники надають висловленню виразності, образності, емоційності. Давайте з вами попрацюємо з хмаринкою. Нам треба з вами виписати всі прикметники з хмаринки і над кожним словом надписати питання. Давайте ми з вами усно виконаємо це завдання. І перше слово, наприклад, білити – це що робити? Це не прикметник. Гарний – який? Гарненький – який? Білий – який? Золотавий – який?
Золотий, який, дідівський, чий, пригарний, який, а білити, білизна, місто, дідусь – це вже будуть не прикметники. Поставте відео на паузу та спробуйте знайти ще прикметники, які є у вас на хмаринки слів. Ідемо далі. У нас є з вами поезія, і нам треба виписати з поезії прикметники разом з іменниками, до яких вони відносяться. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гремлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени в діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Отже, давайте визначимо іменник і прикметник до нього. Наприклад, мова, мова яка? Неповторна, своя. Да? Тому запишіть мова неповторна, кома, своя. Мова ще яка? Солов'їна, да? Барвінкова, колосиста, українська, єдина. Тому запишіть, будь ласка, мова і яка вона. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання. Дуже швидесенько виконуємо тестування. Усно виконуємо. В якому рядку всі слова прикметники? Постав відео на паузу, подумай і дай відповідь на запитання. Отже, дивимося. Мінливий, який, дивно, як не підходить. Ароматний, який, новина, що не підходить. Мудрий, ніжний, який, Шевченко, хто. Духм'яний, колосистий, Олексіїв. Отже, правильна відповідь Г. Йдемо далі. Вправа з ключем. Випиши прикметники. Ось тут вам треба буде е, виконати завдання письмово, поставити відео на паузу, подумати, виписати саме іменники, які відповідають на питання який, яка, яке або чий, підкреслити в кожному слові виписаному другу букву і прочитати назву частини мови. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Отже, перевір себе. Ті слова, які ви повинні були записати, і утворюється частина мови прикметник. А наступне завдання – це пояснювальний диктант. Нам треба з вами, кожен е, буде записувати тільки одне речення, те, яке він обере. Е, і пояснювати над прикметниками надпишіть рід, число і відмінок. Підкресліть усі прикметники відповідно до їхньої ролі в реченні. Отже, ваше завдання виписати тільки одне речення і записати над кожним прикметником рід, число і відмінок. Поставте відео на паузу, ви виписуєте перше, друге або третє на вибір, те, яке вам найбільше сподобалось. Завдання таке трошки творче. Прочитай текст, доповнюючи його словами, які, на твою думку, є найбільш доречні. Виконай вправу усно, тобто встав туди саме ті слова, які, на вашу думку, є найбільш важливими. Наприклад, нещодавно літній ліс або там мішаний ліс змінився якимись там барвами, а сьогодні стоїть щось. Лише там якісь дуби зберегли і так далі. Тобто вам треба вставити прикметники. Подумайте і усно виконайте завдання. Наступне завдання – це невеличка самостійна робота. Уважно прочитайте текст, вставляючи слова у дужки у потрібний відмінок. Ми виписувати не будемо, ми працюємо усно. Вам треба усно змінити прикметники за зразком. Тобто займався пишний січневий ранок. Сонце, мов здорова червона діжа, да? Бо діжа яка здорова червона. І так далі. Поставте відео на паузу і усно виконайте завдання. Отже, ми сьогодні з вами згадали про прикметник. Прочитай самостійно, будь ласочка, те, що ми сьогодні повторили. Поставте відео на паузу та пригадайте. Ваше домашнє завдання – повторити правила або за допомогою підручника на сторіночці сто дев'яносто вісім, або за допомогою слайдів чотири, п'ять, шість та п'ятнадцять. За допомогою цих слайдів повторити всі правила, які стосуються прикметника, синтаксичної, морфологічної, морфологічні ознаки, синтаксична роль, загальне значення, все, що ми сьогодні згадали, повторили, вам треба ще раз самостійно повторити.
І останнє це дайте усну відповіді на питання. Продовжіть речення. Сьогодні я повторила або повторив. Було цікаво, що саме, було складно, що саме. Я зрозумів або зрозуміла, що тепер я можу і що ви навчилися. Ви е, усно даєте відповіді собі. Дякую за урок. Побачимось!